Друзі, усім привіт-привіт, усім мирного неба, Божої вам благодаті. І ви знову на каналі Захоплення МАРІЧКИ. Ось, друзі, я зв'язала другого вже ось такі тапочки, черевички. І ось очки, ротик, я потім щось поміняю, може візьму з другої ниточки, з другого кольору зроблю. Це просто я ось так пробувала. І, друзі, все я в'язала одинаково, аналогічно ось цим. Тільки подивіться, тут є квадрат, а тут є заокруглення. Я в останніх ось цих доріжках, тут в мене пров'язано 12 доріжок, і на 11 доріжці я з однієї і з другої сторони убавила по одній петлі, пров'язавши дві разом. А вже як починала в'язати по кругу, ось тут я прибавила їх знову. І ось так в нас вийшло. Ось тут є заокруглено, а ось тут більш як іде прямокутно, ось так. І що, друзі, я хочу вам показати в цьому відео. Ось у цих тапочках я вушка дов'язувала, а в цих я в'язала по ходу. І хочу, друзі, вам показати, як саме я в'язала. Ну, дивіться, ось в мене ниточка є не досить товста, не досить тонка. І ось цей крючок для цієї нитки, звичайно, він є, так, тут 4 міліметри. Звичайно, він є затовстий. Але я буду в'язати ним, тому що я в'язала ось тут. Я пробувала і який був крючок під рукою, таким і зв'язала. Тому я ось тут пров'яжу таким самим крючком, а вже наступні, коли буду в'язати, звичайно, буду крючок підбирати під саму товщину нитки.
Ось, крючки є різної товщини, різної. Ну, але на той час, коли я їх в'язала, біля мене ось цих крючків не було. Був лише ось такий. І тому, друзі, буду вам показувати, як саме я в'язала ось ці вушка. Тут в мене я пров'язала, так, якщо рахувати від фіолетового кольору, так, два рядки це в нас в основі до висоті. І тоді я пров'язала 1, 1, 2, 3, 4 рядочки. 4 рядочки. І ось в мене є після основи 4 рядочки. І я пров'язувала, друзі, 3 петлі. Ось, пров'язала 3 петлі. Беремо крючок. І ось так, друзі, пропускаємо 1, 2, ось в другий напроти, так як відрахували 3 петельки. І ось тут 2 рядочки. Прохвачую я ниточку, звичайно, незручно, але так. Прохвачую я ниточку ось сюди, в'яжу в повітрі дві цепочки, і тоді, друзі, починаю в'язати. Ой, зараз, чекайте, отаку, напевно, візьму. Починаю в'язати стовпчики з одним накидом. Так, один. Так, пров'язуємо. Ну, незручно товстим крючком тоненькою ниткою в'язати. Так, два, два. І так, друзі, ще пров'язати три. Пров'язали два, а третій без накиду пров'язуємо стовпчика без накиду.
Так, одягаємо ось цю петлю на ось цю спицю, на ту спицю, на якій вже було в нас зв'язано. Ось так. І, друзі, продовжуємо в'язати далі. В'яжемо, поки в нас на ось цій спиці не лишиться 3 петлі. Ось в нас лишилось 3 петлі, і також навпроти через дві доріжки вниз, аналогічно тій самій ж в'язці. Так, тільки ось тут на початку в'яжемо одну цепочку, а тоді почнемо вив'язувати стовпчики. І в'яжемо 5 стовпчиків з одним накидом. Пров'язавши 5 стовпчиків з одним накидом, в кінці також стовпчик без накиду, і петельку перекидаємо на ту спицю, на якій вже петлі пров'язані, і пров'язуємо, друзі, ось ці петлі, пров'язуємо так, як ми в'язали. Тепер обертаємось, в'яжемо так, як ми в'язали, без змін, лише ось тут 3 петлі ми пров'язали, а ось тут, бачите, друзі, в нас така як дірочка. І ми беремо, в'яжемо дві разом, тому що це в нас є лишня петля. Ми її пров'язуємо дві разом, і в нас залишається наша одинакова кількість петель, з якої складається наша ось ця доріжка. І ось тут одинаково ось цю петлю, яку ми накидали на ось цю спицю, ми тепер пров'язуємо дві разом. І далі в'яжемо, друзі, без змін. Продовжуємо в'язати доріжку. Напевно, нам потрібну довжину. А як я буду в'язати носика, я вам покажу. Ну, друзі, а тепер будемо пров'язувати ось нашого носика.
Відстань, як рахувати? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тому що, друзі, ось бачите, я також в'язала його за ось цих два рядочки заціпляла. Ось бачите, пров'язуємо 6 рядочків. І ось так, як в мене є, зараз я вам покажу. Так, після вушка 1, 2, 3, 4, 5, 6. Пров'язуємо до половини, це в нас буде 6 петель. Зараз я пров'яжу, а тоді покажу, як я буду в'язати далі. Пров'язали 6 петель. І тепер через два рядочки донизу я ось так ми вставляємо наш крючок і захвачуємо сюди ниточку, друзі. Так, треба нам, щоб там нам нічого не заважало. Ось так. Пров'язали дві петельки у висоту. А тепер будемо в'язати пушистий, як правильно сказати, стовпчик. Так, із п'яти стовпчиків з одним накидом. Один, але повністю не дов'язуємо, тільки пров'язуємо через накид. Два, три, чотири. І, друзі, п'ятий, останній. Так. А тепер пров'язуємо через усі наші петельки, які у нас були на крючку. Так, ось так. Так, пров'язали 5, тоді ось так. І знову, друзі, одягаємо петельку на нашу спицю. І в'яжемо далі наші 6 лицьових петелей наших. Ось так. Тепер розвернемося і в'яжемо знову лицеві петлі. І ось тут, так, 5, 6, ось цю в'яжемо знову дві разом, друзі. Стягуємо ось так і в'яжемо далі. Ось, друзі, бачите, що в нас виходить. У нас вийшов ось такий пухнастий носик. Нема в нас тут ніде ниточок зайвих, яких прийдеться нам ховати, вузликів. І маємо ось таких гарних два вушка і носик. Ну, я буду в'язати далі, а вже потім вам в кінці покажу, як зв'яжу, які в мене вийшли тапочки. Ці тапочки є на замовлення. Ось так. І ще я вам покажу за ось це заокруглення, як я в'яжу. Ось в мене є, друзі, я буду в'язати 12 ось таких доріжок. У мене є зв'язаних, так, це дві до основи. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 доріжок. Я дві петлі пров'язала. Раз, дві петлі пров'язала, а третю і четверту в'яжу разом. І ось тут в'яжу, поки в нас на спиці ось цій не залишиться 3 петлі. Так, ні, 4. 4 петлі. Ось цих дві петельки я пров'язую разом, а ось цих петелек, ось цих дві петлі пров'язала так, як завжди. І тепер ще один рядочок я ось таку доріжку пров'яжу. Тоді набиратиму петельки ось по кругу. І коли вже буду в'язати ось цей перший ось цю першу доріжку на підйом, тут я доберу дві петельки, яких я ось тут забрала. І так в мене вийде ось тут завужено, а ось тут чуть розширено. І все. А мої медвежатка, друзі, вже приміряють нові такі тапочки. Ось бачите, зробила я ось такі оченята із бордового кольору. Я не знаю, якщо не сподобається, можуть спокійно ось цю ниточку вийняти і вставити щось своє. Ось такі наші тапочки. Ось я сюди просто вставила такі носочка вставила, звичайно, щоб показати повноту ось такого черевичка дитячого. Я думаю, що вони сподобаються дуже. Ну і, звичайно, <laughs> ось ці тапочки, вони по собі дуже гарненькі, також заслуговують пальчика доверху. Це для хлопчика, це для дівчинки. Ось так, друзі. Кому сподобалось, нажимайте пальчика доверху, пишіть коментарі, задавайте, друзі, питання. Підписуйтесь, друзі, на мій канал. При можливості поширюйте мої відео в других соцмережах. Це допоможе для моєму розвитку каналу. А тепер скажу вам усім до побачення, усім мирної, тихої, благословеної нічки. Усім пока-пока. Ну, а ми почнемо в'язати нові у формі їжачка. Я надіюся, що вони також вийдуть гарні і малечі обов'язково сподобається. Ну що ж, друзі, усім кажу пока-пока, друзі, пока. І моя куколка, яку я в'язала також платячко ось таке. Все, пока-пока.